Вітаю всіх! Мене звуть Аліна Марчак, я маркетолог і продюсерка великого освітнього проєкту про розкриття свого потенціалу і про створення власного продукту «Я відкриття». І також я є ВІП-партнеркою клубу Powerly. Це клуб нового покоління для людей, які хочуть об'єднуватися, здобувати краще оточення, знання, розвиватися, ходити на офлайн, онлайн івенти і, звичайно, теж рости в доході. І сьогодні тема нашої зустрічі, вона досить цікава, <laughs> досить тригерна про те, як все-таки продавати в нову епоху соцмереж, нову епоху маркетингу, але робити це без дешевих агресивних тригерів, а робити це максимально доречно і максимально ефективно. Сьогодні будемо говорити про продажі без нав'язування. Тому що так як я кожен день зустрічаюся з контентом, я з ним працюю, я його створюю, з стратегіями просування. Через наш проєкт проходить дуже багато експертів. Я розумію, що ми насправді живемо зараз у таку нову епоху маркетингу, і кожен, хто просуває свій продукт чи просуває свої послуги, він рано чи пізно зіштовхується за такими запитаннями. Як продавати, щоб не перетригерити, так, щоб не викликати негатив? Як говорити про гроші, щоб не бути нав'язливою, так? Як продавати, але робити це без тиску. Ось. І сьогодні ми, власне, будемо знаходити відповіді на ці запитання. Що означає те, що ми живемо в нову епоху маркетингу? Те, що працювало раніше, воно вже так чи інакше не працює, а працюють трохи інші речі. Якщо раніше було прийнято продавати через тригери, і ми будемо сьогодні говорити про класифікацію тригерів, то більше раніше було прийнято продавати через тригери дешеві, то зараз є така тенденція, що ми продаємо через тригери все-таки позитивні, глибокі, етичні, через довіру і приналежність. І, власне, будемо говорити про те сьогодні, як саме нам це робити. Ось. Що таке тригер, в принципі, як визначення? Це зв'язок між думкою і дією, так? Тобто це те, що спонукає людину від думки про те, що там класний продукт, до дії, все, я йду, я купую, я оплачую цей продукт. Ось, в принципі, і все. <laughs> Так? Тригер як слово не має якогось негативного забарвлення. Тобто це просто психологічний стимул, який стимулює до певної реакції. В нашому випадку маркетингу стимулює до покупки. І дуже сильно важливо, який післясмак залишає тригер. Так, ми сьогодні будемо говорити і називати, які вони є, але насправді ми звертаємо увагу на ось цей післясмак, який залишає тригер. Чи це відчуття провини, чи це відчуття страху, меншовартості, <laughs> наприклад, так, я не така, як хтось, порівняння, чи навпаки, цей тригер після себе залишає післясмак натхнення. І тоді, коли ми будемо прагнути створювати контент, будувати стратегії просування, ті, які залишають післясмак натхнення, тільки тоді, насправді, наше просування буде максимально ефективним.
Ось. І, ну, власне, от що мається на увазі під тригерами, які залишають після смак негативний, так? От прослідкуйте зараз за своїми теж відчуттями. Втомилася від постійного самокопання, так? От ніби така і не дуже така агресивна фраза, але ти втомилася від постійного самокопання. Який післясмак це залишає після себе? Післясмак болю, так? Навіть якщо людина впізнає себе, тому що ми контент створюємо такий, де людина би впізнавала себе, так чи інакше. Але якщо людина впізнає тут себе, їй стає боляче, тому що дійсно я втомилася від постійного самокопання. І порівняйте з «ти варта знати свої таланти, сильні сторони і використовувати їх». Ось, який післясмак залишає ця фраза? Я думаю, що однозначно натхнення, особливо там фраза «ти варта», так, ми з тобою разом це зробимо, разом зробимо, це вже теж трошки інакший тригер, ми про це будемо сьогодні говорити. Я думаю, що ви зрозуміли, ви провідчували. Отож, є така, якби негласна класифікація тригерів. Є у нас дешеві тригери, або їх ще називають маніпулятивні. Вони викликають коротку, швидку емоційну реакцію, але довгостроково, що вони викликають, це недовіру і відторгнення. Наприклад, якщо ти зараз цього не зробиш, ти втратиш шанс, так? Або без цього ти не зможеш. Це викликає страх, так? Я щось упускаю, я щось не зможу. Або ти досі не заробляєш навіть тисячі доларів, це викликає сором, так? Коли нам щось кажуть, ти досі, або там тобі, не знаю, <laughs> 35, ти досі там не одружена чи не маєш дітей, теж це викликає якісь неприємні емоції. Порівняння. Поки ти чекаєш, мої учні вже заробляють. Так? <laughs> Це, до речі, таке поширене досить кліше. Я думаю, що, на жаль, ось ці фрази негативні, ось ці дешеві тригери ви так чи інакше чули від тих чи інших експертів, можливо, навіть від великих експертів. Але якщо ви експерт починаючий, чому вам не варто повторювати ці стратегії? Тому що, дивіться, чому це роблять, так? <laughs> Тому що це працює. Ну, не можна говорити, що дешеві тригери вони зовсім не працюють. Завжди попит, він викликає пропозицію, тому дехто це робить, тому що це в моменті працює. Але лише в моменті, так? Це працює лише в моменті. В моменті ми можемо через це продати людині, але що виникає далі? Далі людина нам не довіряє, у нас не будується лояльність, у нас немає повторних покупок, так? Ми людину затригерили, вона купила, налякалася, так? <laughs> Чи засоромилася, і все. І потім більше вона там пройшла якесь коротке навчання наше, якщо ми експерт, наприклад, чи купила наш товар чи послугу, і більше до нас не приходить. Немає повторних візитів, повторних покупок і немає дуже важливої речі, як рекомендація іншим людям. Так? І це насправді те, що сильно здешевлює маркетинг, повторні покупки і рекомендації, наші витрати на маркетинг, які часом для бізнесу чи для експерта вони бувають досить вагомими.
Всі знають, хто <laughs> пробував запускати рекламу. Тобто, ну, якщо повторний клієнт – це безкоштовний клієнт, то просто логічно, математично нам не потрібно постійно робити такі величезні вливання бюджетів у наш маркетинг, якщо ми вибудовуємо лояльність і люди нас радять, є там, наприклад, якась мінімальна реферальна програма <laughs> чи ще якісь бонуси за пораду, за поширення. І якщо у нас є цей момент, що люди купують повторно, приходять на інші, наприклад, продукти з нашої продуктової лінійки і так далі. Ось тому це така сильно, <laughs> сильно кардинальна різниця, звичайно, вибір за кожним експертом, за кожним брендом, які тригери використовувати, але насправді використовувати тригери ось такі дешеві, це не є якась робота вдовгу. Ось це про те, щоб затригерити, швидко взяти і якби все, і швидко здутися. І, власне, чому варто використовувати саме глибокі такі етичні тригери, ми зараз теж їх будемо називати, тому що люди, якщо так глибинно подумати і на собі теж це провідчувати, купують не в тих, хто їх принижує, а в тих, хто каже, що у них все вийде, хто їх надихає і хто бачить їхню силу. Ось, можна теж подумати над цією фразою. І які ж тригери тоді можна використовувати, так? Тому що, <laughs> насправді, якщо ми будемо діяти зовсім без тригерів покупки, то будь-який маркетолог вам скаже, що тоді покупок не буде, так? Тоді це буде дуже і дуже неефективно. Тут не потрібно впадати у ту чи іншу крайність, але можна використовувати глибокі етичні тригери. І які ж це є? Наприклад, тригер можливості, так? Уяви, як зміниться твоє життя. І ми, коли ми ще торкаємось емоцій, так, емоція – це теж тригер, задіваємо якісь струни <laughs> душі нашої цільової аудиторії. Коли ми це все візуалізуємо, то дійсно тоді це до людини торкається, вона це дійсно уявляє і вона дійсно хоче теж такого життя, як ви описуєте, чи таких результатів. І тоді приходить, звичайно, на ваш продукт або ваш там товар купує. Далі тригер власного прикладу. Він дуже сильний як і для експертів, так і, в принципі, для бізнесу. Тобто для експертів це коли ми робимо контент в стилі «Мій шлях», я проходила це сама, я сама є найкращим кейсом свого продукту, так? Особливо, коли ми починаємо і, можливо, немає ще кейсів, то завжди <laughs> не забувайте про найголовніший кейс, що зазвичай ви є кейсом свого власного продукту, там, чи це маркетинг, чи це нутриціологія, чи це там схуднення, тренування, <laughs> пологи, виховання дітей, будь-що. Зазвичай, коли експерт створює продукт, то його найперший кейс – це він, тому що ваш продукт, він зазвичай народжується з вашої трансформації. Ось тоді це найкращий, <laughs> насправді, продукт.
Ось. І, власне, це те, що потрібно демонструвати, це те, що є хорошим, етичним, глибоким тригером. І ще один тригер подібний – це тригер кейсів. Так, коли вже є кейси, коли вже є відгуки, результати, тоді вже можна підключати ще цей тригер. Хтось каже, там, що кейси вже зараз не працюють, чи кейси працюють. Але все-таки є дещо вічне, коли ми бачимо, що на цей товар чи на цей продукт є відгуки інших людей, інші люди ним користувалися, чи інші люди його проходили і мали результат, у нас тоді з'являється, звичайно, більше довіри. Тому кейси, відгуки, їх можна і треба показувати. Зараз більше тренд на те, якщо ми показуємо саме кейс якоїсь людини, що ми це робимо у форматі історії, робимо цілу повноцінну карусель, наприклад, про це, а не просто там, просто одну сторіс чи просто там один пост, одну картинку. Зараз кейси класно розповідати ось так детально, від точки А до точки Б і який був шлях. Далі, приклад, тригер, тобто визнання. Ну, це теж дуже така цікава річ. Насправді, люди всі, як істоти такі соціальні, стадні, коли вони бачать, що багато людей щось визнає, то вони теж починають це визнавати. Тому, якщо у вашого продукту чи у вашого товару є якісь нагороди, є якісь сертифікації, якщо у вас, як в експерта, є якась класна освіта, так, і є дипломи, то саме час це показувати, тому що це працює як тригер визнання. Якщо є якась міжнародна освіта, сертифікація, так, якщо це бізнес і ваш товар проходив якісь конкурси, там, вибір року, брав участь і так далі. Якщо ви експерт і ви друкувалися в журналі, чи ви надрукували книгу, чи плануєте, насправді це все сильно впливає. Виступи на конференціях теж так впливають на онлайн і на офлайн, що це працює як тригер визнання. Люди дивляться, розуміють, що на цього експерта дивиться багато людей, збирається <laughs> на нього в залі, чи він випустив книгу і її читає велика аудиторія, і в них теж з'являється визнання до цієї людини чи до цього товару. Ось і тригер, про який я сьогодні буду говорити трошки більше, це тригер приналежності до ком'юніті. Це, можливо, щось таке трошки нове, про що ви не знали, але це дуже і дуже сильно працює. Якщо це зі сторони експертів, так, коли ми не говоримо просто, що є продукт, <laughs> приходьте, буде такий результат. А коли ми подаємо це через цінність ком'юніті. Тобто, коли ми говоримо, що приєднуючись до цього там курсу, <laughs> до цього продукту і так далі, ви ще отримуєте нове класне оточення, в якому ви будете колаборуватися, спілкуватися, у якому там у вас, можливо, з'являться партнерства, чи ви відтестуєте свої навички залежно від продукту, так, і так далі. У нас будуть онлайн, офлайн зустрічі. Оце насправді дуже-дуже цінно.
Тому що в ту епоху, коли ми часто є трохи відрізані від нашого звичного оточення, так? По-перше, ми всі <laughs> завіртуалізовані дуже сильно, так? Всі в інтернеті, в соцмережах. Живого спілкування стає все менше таких живих проявлень. А по-друге, є такі різнобічні обставини зараз зовнішні, так, які на нас тиснуть. Хтось виїхав, хтось ще щось. І звичного спілкування або можливого спілкування, такого, як раніше в нас було, його стало менше, і тому людина зараз сильно потребує насправді такої підтримки, сильно потребує бути учасником ось такого ком'юніті. Тому тоді, коли ми будемо людям саме от їхні істинні потреби ось ці закривати, тоді вони обов'язково будуть до нас приходити, обов'язково будуть у нас купувати. Ось бізнесу і товарів це теж стосується, якщо ви поспостерігаєте за великими світовими брендами, <laughs> так, то ви теж побачите, що вони продають свої товари не просто так, а вони продають це як приналежність до ком'юніті. Так? Коли ми, наприклад, купуємо, не знаю, сумку якогось класного світового бренду, то завжди цей бренд подається так, що тепер ви як приналежні до вищого якогось ком'юніті, або не те, щоб до вищого, а до якогось особливого. І купуючи якусь брендову річ, ми завжди відчуваємо ось цю свою особливість, ось цю свою приналежність. Тому це можна використовувати всім, і <laughs> середнім, і маленьким бізнесам, коли ви створюєте цей товар, то теж робіть свій контент, робіть своє позиціонування так, що купуючи це, ви стаєте частинкою спільноти. А це можна робити через формування ось такого довгострокового діалогу з людиною. От про те, що ми говорили на початку, що набагато <laughs> дешевше формувати довгі стосунки зі своїм клієнтом, ніж постійно вкладати в маркетинг і постійно шукати нових. От, тому, коли ми даємо якісь промокоди на наступні замовлення, коли ми нагадуємося про себе, коли ми там приходимо з якимись корисними подарунками, якимись корисними повідомленнями і так далі. Це формує в нас такі довготривалі стосунки. Людина розуміє, що вона тепер приналежна до ось цього, до ком'юніті цього бренду, їй стає приємно, вона починає частіше купувати. Ось так це насправді працює. І є ще одна дуже сильно важлива річ, теж важливий тригер. Іноді, насправді, людина купує не річ, людина купує не продукт, людина купує стан, який вона хоче отримати. І хтось каже стан, хтось каже енергія, так, хтось каже ще щось більш езотеричне, але Це правда. Якщо ви поспостерігаєте за собою, особливо за своїми емоційними покупками, тому що ми говорили про те, що емоція – це теж сильний тригер, то ви зрозумієте, що іноді ви йшли в якесь навчання або ви купували якийсь продукт навіть не скільки за знаннями, а за енергією тієї людини, яка проводить це навчання, за енергією того ком'юніті, у якому проходить це навчання. І це теж насправді класно. Це означає, що ця людина, вона, яка проводить це навчання чи продає цей продукт, так, вона має ось цю потужну енергію, яка впливає теж на вас, і ви робите теж класні потужні зміни у вашому житті. Тому, якщо ви експерт, ви теж маєте це використовувати, ви маєте теж транслювати постійно свій стан, свою енергію, свою особистість, проявлятися більше там в розмовних форматах, щоб люди це зчитували і щоб їм тоді хотілося на вашу ось таку красиву манку енергію приходити і просто, просто бути з вами. Ось, і коли люди бачать ще цілу групу людей, які живуть там чи навчаються у класному піднесеному стані, то 100% їм теж хочеться до них приєднатися. Ось, а якщо у вас би були запитання щодо того, що я сьогодні говорила, то ви можете їх залишати у коментарях, я буду дивитися і я теж відповім. Також, звичайно, ви можете знайти мене в соцмережах Аліна Марчак, всі підписані на мій інстаграм, хто є в цьому марафоні. І сьогодні я вам хочу трошки більш детально розказати про клуб Powerly, партнеркою якого я є, те, що я говорила на початку. І це буде таким <laughs> логічним продовженням, тому що це теж ком'юніті, до якого можна долучитися для того, щоб почувати себе класно і для того, щоб отримувати дуже-дуже багато корисного. Що є всередині цього клубу Powerly? Це є дуже класна навчальна частина, тобто коли ви реєструєтеся, ви одразу приєднуєтеся на платформу і там на вас чекають навчальні матеріали про розкриття свого потенціалу і про ведення блогу. Там є цілий такий пак, який сам по собі коштує близько $300 для упаковки блогу Instagram для початківця, якщо вам це актуально. Але там дуже класні прям готові шаблони для сторіс, для постів, для рілсів. Просто ви берете, підставляєте своє, і у вас уже є готовий контент, вам не треба над цим додатково якось запарюватися. І навіть там є картинки для того, щоб оформити свій візуал у кількох кольорах під кілька різних ніж. Ось, тобто є така навчальна частинка про розкриття потенціалу, про створення свого продукту, теж про запуск консультацій, там теж є дуже класні уроки від хедлайнерки клубу Ольги Ельрай. І там є Все про те, щоб упакувати свій блог. Ось, а також в клубі є гілки з різними експертами, тобто в чаті клубу є гілки з нутриціологом, з експертом з голосу, з дикції, з бізнесу. Є гілка окремо з бухгалтером, де бухгалтер відповідає на запитання, і не треба вам брати якусь додаткову консультацію бухгалтера, якщо у вас є ФОП і у вас є якісь запитання час від часу. Ось, є гілка там з нутриціологом, є з астрологом, і можна просто, будучи в клубі, брати цей контент. Ось, також у нас, звичайно, відбуваються онлайн і офлайн зустрічі постійно. Найближча така зустріч, до речі, буде 8 листопада у Києві. Це буде сніданок для партнерів Powerly. Теж дуже класна така офлайн-подія з зйомкою контенту, з класними взаємодіями, з класним нетворкінгом, <laughs> по-перше, таким розвіртуалізованим живим нетворкінгом між учасниками. Ось, трошки пізніше у нас буде ще сніданок у Львові. От, тому живі події, вони відбуваються досить, досить часто в нас. Ну і онлайн, звичайно, події, постійно майстер-класи від топових експертів на ринку. Це все відбувається в клубі. Також хочу сказати, що в клубі дуже скоро стартує марафон, вже десь 10-11 листопада старт. Він називається «Ритм сили». Це такий 30-денний марафон від хедлайнерки клубу Ольги Елірай, де ми 30 днів будемо <laughs> качати блоги ваші, кожен день робити якесь класне завдання, робити якісь або пост, або сторіс, або рілс, або робити завдання на взаємодію, зідзвонюватися на взаємні там консультації, виходити на каву по містах, колаборуватися. Під час цього марафону взагалі відбуваються неймовірні речі, ростуть підписники, активізується сторінка. Ось я пам'ятаю, коли я вперше приєдналася до клубу, якраз йшов цей марафон, і під час марафону я знайшла собі двох клієнтів, просто проявляючись там, просто виконуючи завдання, ось, тому що там дуже-дуже така активна атмосфера. А тому тим, хто приєднається зараз, буде ще такий дуже класний бонус. Ви одразу заходите на цей марафон і одразу активно прокачуєте свої блоги. Час від часу у нас в клубі відбуваються такі марафони. Ну і плюс є партнерська програма, яка дозволяє ставати партнером клубу і додатково до своєї основної діяльності заробляти, виходити на класний додатковий дохід. Ось, кого це буде цікавити більше, то ви можете написати мені в Дірект Powerly, і всі ті, хто прийдуть саме із цього марафону, я проведу вам невеличку діагностичну консультацію по вашому запиту, який може стосуватися маркетингу, соцмереж, Інстаграм або Тікток, тому що я теж за однією з своїх освіт тікток-маркетолог, і попередній мій досвід – це співзасновниця тікток-агенції.
Може бути по соцмережах загальному, по запусках по вашому продукту, якщо у вас вже є продукт, і навіть по товарному бізнесу теж по просуванню, тому що <laughs> теж був такий досвід. У мене був досить довгий час онлайн-магазин саме. Тому все, що стосується маркетингу, просування онлайн або офлайн продукту, з таким запитом можна приходити до мене. Я вам можу підсвітити ваші зони росту у вашому запиті і детальніше розказати про клуб, які умови приєднання. Зараз неймовірно <laughs> класні взагалі умови приєднання. Ті, хто приходять зараз, по-перше, взагалі найкращі зараз умови, тому що вони такі передріздвяні, передноворічні. Можна зробити дуже крутий результат. Для тих, хто хоче виходити на додатковий дохід, можна теж дуже швидко це зробити. Буквально до нового року вже вийти з дуже-дуже класним результатом в клубі Powerly. Тому welcome! <laughs> Буду дуже сильно рада вас бачити. Пишіть мені в Дірект Аліна Марчак Powerly. Ось, і обов'язково скористайтеся цією можливістю. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, бажаю прекрасного дня, дякую за участь в цьому марафоні і до нових зустрічей!